Примус і шантаж. Росіяни продовжують змушувати українців отримувати російські паспорти на тимчасово окупованих територіях. У разі відмови погрожують репресіями, бо без паспорту Росії обмежують права наших людей. Про методи російської паспортизації Владислав Паливода продовжить.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Це окупантів зустрічають у тимчасово окупованому Генічеську. Обіймів і квітів, про які вони думали, які так голосно декларували, немає.
Вы пришли на, на мою землю. Вы понимаете? Вы оккупанты. Вы враги. И вы уже с этой секунды прокляты.
Схоже було і на Херсонщині.
Ти що, не поняв? Так отойди.
А ось окупований Маріуполь нібито заселяють росіянами. Насправді ж більшість нових жителів навіть не розмовляють російською. Росіяни буквально тримають у заручниках українців на тимчасово окупованих територіях. Людей змушують отримувати російські паспорти.
Навіть на чекпоінтах, мобільних чекпоінтах людей зупиняють, навіть ходять по прямі, про, про, по будинках і чи не, чи не силою змушують брати ці російські паспорти, тому що їм треба показати картинку, що, бачите, люди дуже щасливі, люди дуже хочуть їхній паспорт.
Зокрема, на Донеччині примушують працівників державних та комунальних підприємств зробити це до першого травня. У разі відмови погрожують репресіями. До того ж, росіяни роблять так, що без паспорту Р Ф неможливо отримати медичну допомогу.
В Токмаку прямо в лікарні знаходиться мобільний пункт видачі ерефівських паспортів. Тож людина, яка хоче отримати медичну допомогу, вона спочатку має подати заяву на отримання ерефівського паспорта.
Погрожують, що без паспорта Р Ф на тимчасово окупованих територіях люди не зможуть користуватися своїм автомобілем і своїм житлом. Пенсіонери не отримуватимуть виплати, а українську гривню зняти майже неможливо.
Она говорит, вот первого марта пенсию поднимут. А я говорю, ну да. Она говорит, а ты знаешь, пенсию поднимут, э, у, у кого есть российский, сейчас же опять э, сделать паспорта российские, ажиотаж шел, потому что люди сколько отказывались от паспортов. А зачем мне российский, российский паспорт? Я же в России не собираюсь.
На Херсонщині окупанти навіть вигадали схему, щоб місцеві отримували паспорти Р Ф. Як повідомляє Центр національного спротиву, вони обіцяють людям видати державні житлові сертифікати, які покривають вартість житла, але їх спроби безуспішні.
Темпи паспортизації низькі. Навіть така агітація не допомагає виконати план, який поставила перед колаборантами Росія. Центр національного спротиву.
Примусову паспортизацію влаштували без винятку у всіх тимчасово окупованих територіях.
Сьогодні ворог робить таку примусову паспортизацію. І чому він робить, то я бачу два резони для ворога. Перший, до свого злочину, до захоплення території він хоче приєднати якомога більшу кількість людей. Це перше. А друге, тож їм для пропаганди потрібно Розказувати, що вони захищають російське населення, не українське, а російське населення. Саме для цього їм потрібна кількість виданих російських паспортів.
До того ж, в такий спосіб окупанти намагаються призвати чоловіків до своєї армії і відправити воювати.
В такий цинічний спосіб вони намагатимуться в майбутньому ще й е, посилити свої незаконні військові формування на тимчасово окупованій території за рахунок місцевого населення. Звісно, теж примусово.
І хоч наші люди наразі є заручниками ситуації, більшість намагаються чинити опір, допомагають українським спецслужбам і чекають на Збройні сили України. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.